Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чому на переправі коней не міняють? А якщо той кінь вже здох і тягне нас за собою? І чим грозить це Україні? Це буде зараз такий розклад. Ви всі розумієте, про що йдеться, про якого коня. І так, дивимося, чому на переправі коней не міняють, якщо той кінь здох і тягне нас. Чим грозить це Україні? Що коняка здохла і так, і тягне нас за собою. І так, чим це грозить Україні і чи можна цю коняку поміняти? Ну, от бачите, Україна ніби підвисла. І не... В мене така приказка, але я її не скажу, бо вона не дуже культурна. І не туди, і не сюди. Ось якось так. Тут іде у нас диявол. Бачите, диявол тягне нас назад. Тобто цей совок, цей поребрик, цей демон, будемо так говорити, тягне нас назад. Ось воно і є. Тобто, да, тут будемо так говорити, наш кінь вже здох, бачите? Вже здох. Підвішує всю ситуацію України в Україні. Тобто, у нас немає розвитку в Україні. Я розумію, зараз багато скажуть, що у нас війна, що у нас не може бути розвитку. Але все рівно, подивіться на той, як їх називають, Хамас той, як вони в тій Газі там з тих труб, що ізраїльтяни їм дали, щоб вони жили як в цивілізаційній країні, а що вони зробили? Бомби поробили. О, оце, розумієте, ось що треба. А в нас іде, бачите, диявол. У нас не йде вперед, у нас навпаки тягне, от так і тягне все назад. Так і тягне назад. Тому і Україна, чому бідний, бо дурний, а дурний, бо бідний? Ось якось так. Тобто так, цей кінь запрягся і тягне Україну за собою. Здох і тягне за собою. Ось чим це грозить. Тобто, чи буде можливість поміняти? Буде. Буде можливість поміняти. І дуже навіть швидко. Ось так. І тоді стабілізується і оновиться наша Україна. Ось так. І тоді підуть і інвестиції, і відбудова. Все піде, бачите, силою, силою. Я так розумію, це все силою піде, щоб ви розуміли. Тут буде сила. Ось якось так. Це я бачу. Я бачу тут розвиток.
Да, і перемога, і щастя, і радість, і стабілізація. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, я бачу, що дійсно у нас іде ось, ну як сказати, все йде до того. Поки народ не прокинеться. Ось якось так. Наскільки я бачу. Тобто, коня можна міняти, інакше підемо на дно, щоб ви розуміли. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!